Слава Україні! Вітаю всіх фанатів та фанаток спорту, вітаю всіх прихильників гандболу і запрошую вас сьогодні спочатку до Одеси, де в нас продовжується перший тур української гандбольної чоловічої суперліги. Реалізація також на рівні. Окей, зараз ще один гол від Спартака і одразу швидко АВІА-ГРЕЙД іде в контрнаступ. Пізніше, власне, повтор покажуть. Ну і 88-й номер Олександр Попов. Зараз після цієї атаки продовжу. Передача на лінійного і відзначається. Справжні господарі майданчику Одесити, і на них найбільше фанатів прийде дивитися. Хоча ви чуєте, що вчора, що сьогодні багато вболівальників Авіагрейду і прекрасне взяття воріт, і вони виходять уперед. Браво! Дуже класно. Вони команду Ізмаїл, який на цей сезон не зміг взяти участь у чемпіонаті, ну але якщо ось така бомбардирська статистика вчорашніх поєдинків, ну і відповідно кидок зараз сейвить. Боже, Роман Хоменко сьогодні шикарні сейви робить, але його суперник також. Бачите його. Ну, Спартак, звісно, ще з попереднього сезону, коли команда ще називалась СКА Київ, або СКА ШВСМ. Ось тоді ще відзначив, скажімо так, сподобався своєю швидкістю. Ну, а тут Коваленко отримає... Ні, не Коваленко. Ага, раніше ще. А потім гравчиня Реала закинула. Тому все справедливо. Зараз Хоменко ще один. Чим більше переглядів, тим більш стає він популярним, тим більше зацікавленість, тим краще. І якщо ви любите гандбол, то я впевнений, ви просто зобов'язані уподобати цю трансляцію не тільки побільше, щоб було більше. Тому шкода, що АВІА-ГРЕЙД не змогли цим скористатися. На позиції лівого крайнього таки був гравець, а отже, ворота були порожніми, а тепер не порожні, втім, це не заважає відзначитись гравцеві в білій формі. Далі. Знову два лінійних туди йдуть, змушувати відволікати. Коваленко, передача на Тіщенко, і той елегантно перекидає. Який парашутик. Плюс два знову. Правий півсередній Петік. Будь-хто з них може вийти на кидкову позицію. Лінійний намагається відволікти всіх суперників. Доки так, закидає. Закидає Бондарєв знову. До речі, 17 секунд залишається грати в першій половині, тому кияни, може, спробують до кінця цей час використати. І невже не закидають, але з другої спроби все ж таки з рахунком 18-17 завершується в нас перша половина. Давайте дивитися далі гандбол. Паралельно відбувається ще один поєдинок.
Відповідно, Карпати грають проти Хмельницького. Це матч Алєксєєнко. У заявці Авіагрейда лише один голкіпер, власне, Ярослав Петрашок. Ну, але 16 номери так файно грали, що, скоріш за все, їх змінювати і не будуть. Артем Петровський, 10-й Сергій Гребенюк, 11-й Ілля Бондарєв, 13-й Михайло Поповський, 14-й Данило Мартинов. Окей. 20-19. І зараз сейвить голкіпер, здається, за межами, але там був фол. Хотів сказати, що у воротар знаходить хороші передачі якось зараз, і Коваленко віддає, точніше, закидає м'яч у сітку. Зараз атака у відповідь швидка, і каркас воріт. Інакше далі Спартак не пробачить. Ну, можливо, і пробачить, але шансів на це менше от зараз. Що невже знову не гол? Каркас, але з двома лінійними. І з порожніми воротами, відповідно, попередження про пасивне ведення атаки є. Давайте дивитися. Кидок вище, але був фол. Коваленко хитрий. Він зробив так, що якщо навіть не закине, то змусить фолити проти себе, тому що вже кидати було необхідно. Зараз дивіться, стандартне положення, цікавий момент, кидка немає, але кидок тут в цій позиції заблоковано. Але де кидок? Шевченко не наважується. Ніхто не наважується, треба комусь вже наважитись і є гол, так. Ще мріяти можна буде, час є, але реально, скоріш за все, Спартак не віддасть. Тому треба свої моменти реалізовувати в першу чергу. А далі вже в обороні раптом вийде. Зараз, нарешті, Ілля Бондарєв закидає. От зараз передача. Де кидки? Чому нема кидків? І от таке перехоплення від Коваленка, і для нього це легко. Для нього це дуже легко. Це буде якась геніальна комбінація. Ні, це комбінація. Дійсно класна комбінація. Отакої. Браво. Може, я помиляюсь. Може і ні. На край і зараз закидає. Є константою. Ну ладно, зараз дивимося ще раз. О, це могло бути і це є добре, так, шикарна передача. Це треба і відзначати суперників, які файно реалізують свої моменти. Швидко перепасовуються гравці в білому і кидок. Коваленко. Стабільна задня лінія практично без замін діє. Передача на лінійного одного з двох і зараз. Передача на Тіщенка, і той не закидає. Зараз спроба в порожні закинути, і так. І отже, з таким рахунком завершується наш поєдинок. 35-31.